Зони. Але є інша світла сторона. Тут навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна. Клон дайкар це Новий дім? Чи... Кожному своє. Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише. Добра людина, це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може хлібошок? Mm. Розумію, розльочений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших. А я можу допомогти якось. А що, вартівський жетон-карман не тягне, стукач? Не тягне. У мене власний план. Невже я чую полковника. Я дію на свій розсуд. Що ж, твоя воля, бережи голову.